Страйкуючий колектив «Черкасиобленерго» зібрався на чергову акцію протесту. Енергетики організували свій мітинг під стінами обласної державної адміністрації на Соборній площі. Люди закликали губернатора вийти до них та розповісти, яких результатів досягла обласна влада у питанні вирішення проблеми, що склалась на підприємстві. Однак до людей ніхто не виходив. Згодом з обласної адміністрації поступив сигнал, що представників страйку запрошують на перемовини з заступником губернатора, де Сергій Овчаренко повідомив людям про результати перемовин з Києвом та про реальні варіанти виходу із кризової ситуації.
Єдиний шлях у вас – це реструктуризація боргів підприємства «Азот». Раз. Друге питання – зняття екологічної броні. І третє питання – фонд державного майна, наскільки мені це відомо, і це повідомлено на раді, і для вас це не є секретом, не буде підписувати жодних документів з пані Кузьмінською. Не про реструктуризацію, не відповідно по виплаті заробітної плати. Тому ініціатива була, перш за все, моя ініціатива в тому, щоб визначити людину відповідальну до всіх цих судових перипетій, яка в цей проміжковий час зможе підписувати при нульовому алгоритмі заробітну плату. Це номер один була задача. Номер один, підкреслюю.
У відповідь представники трудового колективу заявили, що втомились від пустих обіцянок та тривалого ігнорування складнощів на підприємстві, які накопичувались роками.
Що нема ні матеріалу, ні бензина, ніякого забезпечення немає, ніякого. І область, і в тому числі ви, це прекрасно знаєте. А сьогодні робите від чого, от ми, яка заборгованість нас. Ви казали, до двадцять шостого числа нам до кінця квітня виплатити зарплату. Ми залишаємося з вашими тільки обіцянками, більш ні з чим. Нам всі обіцяють, в міністерстві нічого не знають, тут нічого не знають, в міській раді не знають, ніде нічого не знають, що два роки робиться колапс, а він зробиться, знаєте, за один день, тому що все на ізолентах і на скрутках. І чого ви чекаєте, чому ви нам нічого не допомагаєте, це дуже багато запитань до вас.
Окрім цього, заступник начальника відділу економічної безпеки підприємства розповів про нещодавне чергове судове засідання у Печерському суді Києва, де відбулось продовження розгляду справи щодо екс-голови правління «Черкасиобленерго» Світлани Кузьмінської.
Результат, як ми бачимо, перший раз з'явився представник пані Кузьмінської, справу перенесли, тому що хотіли об'єднати, тому що хотіли об'єднати дві справи в одну.
Працівники Черкасиобленерго чекають когось з адміністрації, хто пояснить, як людям жити без зарплати, як годувати своїх дітей і так далі.
Була в Черкасах справа, на якій пані Кузьмінська подала на стосовно поновлення її на посаді як керівника.
Чому ми п'ятий місяць повинні терпіти це все?
В Черкасах вона подала в Черкаський районний суд, Придніпровський районний суд. І друга справа, це в Києві, вона хотіла оскаржити слідчі дії Дії слідчого, який відсторонив від, від займаної посади.
Юрій Олегович, вийдіть, вийдіть, не, не потрібно боятися людей. Дайте відповідь Запитання. Чи ми будемо вас чекати також п'ятий місяць?
Потім ними було прийнято рішення після того, як народ запротестував у Черкасах, пішов під, виявив свою волю, пішов під Черкаський Придніпровський районний суд, зайшов на засідання.
Поясніть, як людям прожити без заробітної плати? Чому ми чуємо тільки обіцянки?
Їхній представник, є така інформація, що був на дворі, побачив людей, не зайшов туди.
Вийдіть та поясніть людям.
Вони по електронній пошті відправили повідомлення, що не з'явилися вони, що просимо там перенести, бо в них справа в Києві. Потім вони прийняли рішення об'єднати дві справи в одну в Київському Печерському суді. На першому засіданні, засіданні Київського Печерського суду ми всі люди були з нами, поїхало десь активістів біля працівників Черкаського міського РЕМу, там навіть там представники від цієї області, нашого підприємства. Поїхали на засідання суду і мітинг був під судом, заходили люди на суд, всі були дуже шоковані діями судді, тому що дії судді були наскільки заангажовані, наскільки суддя навіть в очі не дивився людям. Люди це все бачили, зрозуміли і поняли, що ждати якоїсь правди, ну, немає чого. Яке буде рішення, всім відомо.
Як повідомив Сергій Овчаренко, днями відбудеться засідання Кабінету міністрів, де, зокрема, високопосадовці мають розглянути питання кризової ситуації на черкаських підприємствах.